Петро Симоненко жив довго у шлюбі із колишньою своєю однокласницею Світланою Симоненко. Вони прожили досить довге життя разом, виховали двох синів. І от у 2000-х Петро Симоненко зустрів нову свою любов – журналістку Оксану Ващенко. Я б про цю історію взагалі не згадував у топ-10 секс-скандалів української політики, аби ця історія не потрапила в публічну площину завдяки першій дружині Петра Симоненка Світлані, бо вона почала говорити про те, що лідера комуністів хтось одурманив, обпоїли його, що приворожили. Словом, вона стала активним учасником медійного життя. Утім, це не спинило Петра Симоненка, він розлучився зі Світланою і одружився на Оксані Ващенко, яка народила йому двох дітей. Між іншим, різниця у цій парі нині 25 років. До речі, цей роман Симоненка та Ващенко доволі активно обговорювався партійцями у Комуністичній партії України до того часу, поки ця ще партія існувала в Україні.